Доброго вам здоров'я, шановні! четверте серпня, понеділок. Сьогодні Православна Церква згадує сімох отроків у Ефесі: Максиміліана, Ямвлиха, Мартиніана, Іоанна, Діонісія і інших з ними. Ще й сьогодні день преподобномучениці Євдокії. Здавна четверте серпня вважали своєрідним провісником листопадової погоди. Якщо день був теплий, ясний і сонячний, то й кінець осені обіцяв бути приємним, сухим, світлим і погожим. А от якщо сьогодні небо затягнуте хмарами, повітря вологе і настрій ніби сам собою стає тягучим, значить листопад не порадує, буде сиро, дощитиме і осінь затягнеться в хмарну шаль. Селяни уважно спостерігали і за тваринами. Якщо вівці та кізоньки ставали спиною до вітру, то це був надійний знак – найближчі дні принесе негода. Природа завжди підказує, тільки треба вміти чути її мову. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам щедрого дня на добрі події, на теплі слова і на вдалі рішення. Нехай здоров'я буде міцним, підтримує щодня і дає силу для всього, що справді важливо. Бажаю стабільного добробуту, щоб гроші приходили легко, залишалися і з користю працювали на вас, на вашу родину, на ваш добробут, на ваш спокій. Нехай в стосунках буде підтримка, в серці світло, а в справах відчутний результат. І хай цей день стане частинкою доброго серпневого тижня, що веде до впевненості, достатку, радості. І з цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся дуже багато цікавинок саме про цей день, про четверте серпня, в народному, в нашому українському календарі, чим жили наші предки, які знання безцінні передавали з покоління в покоління, яку мудрость, мудрість народну зберегли. І про що ми з вами сьогодні можемо і дізнатися від них. Я розкажу, що сьогодні треба робити, розповім, що сьогодні не можна робити, звичаї, обряди, місячний календар обов'язково буде. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте лайк, подобаєчку йому, пишіть довгий-придовгий коментар чи декілька коментарів напишіть. Діліться обов'язково цим відео, звісно, підписуйтесь на канал, звісно, тисніть дзвоник, і я вас запрошую до свого телеграм-каналу, посилання буде в описі під цим відео. А сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим та всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день, за четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. четвертого серпня вшановують дуже особливих святих – сімох юнаків з Ефесу. Їхні імена збереглися в пам'яті віруючих як приклад великої довіри до Бога. Коли в їхньому місті розпочались гоніння на християн, вони не стали зрікатися віри, а знайшли печеру і заснули там, аж до часу, коли в світі знову заговорили про воскресіння безсмертя душі.
Їхній спокійний довгий сон, він тривав декілька століть, він став знаком надії. Ніщо не минає марно, і навіть найважчі часи можливо зберегти внутрішній світ. Люди моляться до цих юнаків, коли шукають душевного спокою, коли серце в тривозі, коли сняться важкі сни або коли організм не відпочиває навіть уві сні. Кажуть, що прохання до цих юнаків особливо щирі й особливі, бо вони самі колись покладали всі надії на Божу опіку. До речі, дуже актуально насправді саме в ці дні, знаєте, коли ми буває таке, що не досипаємо з певних причин, ви знаєте, я просто не хочу зараз говорити, щоб санкції не накладалися вже на ці відео, щоб не зменшувалися охоплення. Прямо не буду казати. Але, тим не менш, ми знаємо з вами всі ці ситуації, що, що в нас по ночах відбувається, тому дійсно можна або свічку піти поставити до семи отроків в Ефесі, або купити ікону, можливо, в церкві, і так само до ікони помолитися, щоб хоча б ті години чи там хвилини, які нам відводяться на сон, щоб вони були, ну, щоб ми максимально від них підживлювалися і відпочивали протягом цих годин і хвилин. Ну, або взагалі, щоб наші, наші ночі були тихі, спокійні і все було в нас добре в Україні. Цього ж дня згадують преподобну мученицю Євдокію, яка жила на сході в Персії, де не всі ще приймали християнське вчення в роки її життя. Вона прийняла віру з глибокою любов'ю і не побоялася говорити про неї, хоч це було непросто. Євдокія стала для багатьох орієнтиром. Саме тому для не-, до неї звертаються ті, хто прагне внутрішньої сили, бажає зберегти вірність собі й Богові, навіть коли все навколо не сприяє цьому. До неї йдуть ті, хто шукає підтримки в час вибору, коли серце просить правди, а страхи не дають зробити крок. Ще четвертого серпня в церкві згадують святого Елевферія, світлого подвижника, ім'я якого означає «вільний». Його пам'ятають як того, хто ніс світло віри, де панувала темрява. Люди просять в нього допомоги, коли почуваються скуто, коли життя тисне обставинами, коли важко дихати від тягаря. Його образ – це натхнення для тих, хто хоче жити з серцем відкритим, зі свободою вибору і зі спокоєм в душі. В цей день добре просто промовчати, пригадати, що справжня сила у вірності добру. І що кожне звернення до святих – це як лист до тих, хто вже колись проходив подібний шлях. І в цьому найбільша розрада. Починаючи з четвертого серпня, погода часто змінювалася. Незливи, там ржичка чи так званий сліпий дощик міг тягнутись цілісінький тиждень. Здавалося б, дощ іде, а земля залишається сухуватою. Та хоч і не надто промочувало, сіно на луках починало пріти, і господарям треба було пильнувати, щоб не втратити частину врожаю або запасів, щоб годувати чимось худобу, коли будуть холодні зимові місяці.
Але не щороку цей день був дощовим. Бували дні, коли небо залишалося ясним, сонце лагідно зігрівало, і тоді всі поспішали до лісу збирати пізню малину. То вже були останні ягідки, стиглі, запашні, з особливим лісовим смаком. Люди знали, що така малина на вагу золота, і хотіли вдосталь нею насолодитись, поки ще можна. В цей день традиційно збирали звіробій. Його сушили і розкладали по кутах у хаті як оберіг. Невеличкий пучечок обов'язково вішали над дверима. Так хата ставала захищеною від всяких темних сил. І казали, як тільки в оселі з'являлася людина з поганими думками, трава одразу давала знак. Таку людину могло немов хитнути. Вона могла несподівано розсміятись або навіть розплакатись і поспішала піти з хати якнайдалі. Люди з добрим серцем, навпаки, почуваються біля звіробою спокійно і затишно. На півдні України цими днями вже завершувалися жнива. Перед самим завершенням жнив, у так званий стражденний день, жінки зносили снопи на середину ниви, формуючи полукіпки чи копи. Їх ставили в ряд, а на певній відстані одна від одної клали копи, щоб захиститися від пожежі. Поки жінки несли снопи, господар тим часом майстрував шапки, покриття для полукіпків, щоб захистити їх від дощу. Потім всі разом ставили полукіпки, кожен із яких складався приблизно з тридцяти снопів. Так майстерно їх укладали, що ні дощ, ні вітер не могли розкидати, а виглядали вони так міцно і красиво, ніби справжня виставка. Жито чи пшеницю сіяли разом із пашею, тому зелена маса могла висохнути просто в полі, аби солома не зопріла. Так готували гарну пашу труслянку, щоб мати добрий корм для худоби на зиму. Коли жнива доходили до завершення, жінки на ниві вступали в особливий обряд. Клали серпи на ліве плече, підходили на кілька кроків до так званого полукіпка, ставали до нього плечима і кидали серпи назад, співаючи: «А ми жита дожали, щоби на рік діждали. Жінці молодці, серпи золоті. Приходьте й на рік рано пораненьку, як сонечко вийде, роса не спаде». Вважалося, що якщо серп застрягне в полукіпку після того, як його кинули, то наступного року гулятиме по полю. Це віщувало щедрий врожай. Старі бабусі казали, коли серп застромиться, то це прикличе добрий врожай на майбутній рік, а ще наче забере все лихе з ниви. Дехто пояснював, що кидання серпів мало чарівну силу, оберігало від всякого лиха, зміцнювало добробут і передавало його господарю. Вважали, що серп несе силу і на рік вперед, а передача серпа в такий спосіб – це добра прикмета для родючості полів і щастя в хаті.
Пасічники за два-три дні до Спаса, Спас у нас вже буде післязавтра, тому пасічники активно дуже готувалися до цього свята. Так ось, вони дуже ретельно збирали мед, варили медове пиво цими днями. Вибираючи мед, проводили такий обряд. Пасічник брав образ святого Зосими і Саватія чи Олексія, чоловіка Божого. Ці образи були ціле літо на пасіці, на якійсь деревині, ну на дереві на якомусь, чи просто там стояли десь. А на зиму вони вносились до стебника разом із бджолами. Цими образами благословляли, благословляли пасічники всю пасіку. Господар молився серед пасіки, тримаючи образ на грудях, і промовляв приблизно так, збираючи мед. Святі покровителі і утішителі, мухи Божої, Зосимо і Саватію, святі душі і ви, Божі мухи, простіть мене, що я забираю мед ваш, що зводжу вас до світу. Але Господь і сонце пресвятив благословляють мене взяти мед на поживу, на святі вечори, на святого Спаса, для душ праведних і для нас грішних, і віск беру на свя... Богові й сонцю праведному на світло і подяку. Ще раз вам нагадаю, шановні глядачі, що згідно з, саме з українськими традиціями, ну принаймні з тим, що я читаю в етнографічних джерелах і в старих книжках, то в нас там написано, що немає, ну там прямо це так не написано, просто там немає ніяких трьох спасів, про які ми зараз чомусь дуже активно говоримо. В нас є якийсь медовий спас, яблучний спас і горіховий спас, нібито. Насправді немає цих трьох спасів, є єдиний спас, який буде шостого серпня, і все. І саме в цей спас святять і мед обов'язково, і яблука святять, і всю поживу, і всю городину святять, яка тільки є. першого серпня, який чомусь в нас називається медовим спасом, насправді це Маковій. І в Маковій так само святять всю-всю-всю городину. Ми вже це з вами проходили, можете подивитися це відео. В старовинних джерелах, ну, не сказано, що це медовий спас. Є визначення спас на воді і, і все. Більше нічого такого там не сказано. Про горіховий спас взагалі жодної згадки немає ніде в старих книжках, саме українських. Звідки воно взялося, ну я здогадуюсь, звідки. Тому я про це розповідати не буду, тому що я, я взагалі намагаюся на цьому каналі побільше давати саме автентичну інформацію українською, поменше всяких запозичень, які нам насправді не потрібні, я так вважаю. Так що ми готуємося з вами до Спаса, який буде шостого серпня, дуже-дуже скоро. Він же і медовий, він же і яблучний, якщо хочете називати яким, якимись словами, будь ласка, можете називати, це Спас. Все, інших спасів немає. За народним місячним календарем четвертого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць перебуває в другій квартирі. На Поділлі вірили, що зміна фаз місяця відбувається тому, що на місяці знаходиться заслінка, якою завідує святий Юрій. Він постійно то опускає, то піднімає її, від чого й відбуваються переміни місяця. Новий місяць, перша квартира, друга квартира, підповня, старий місяць.
Травники на підповні, як правило, збирають квіти рослин, що вважаються особливо цілющими. В народі вірили, як настає підповня і коло місяця червоне – це на вітер. Взагалі, сприятливий час сьогодні і взагалі на цьому тижні для розвитку справ, росту рослин і тварин, продовжується він до повні, от від цього моменту й до повні. І як на другу квартиру поверне, тоді треба шаткувати капусту, вона хороша буде. Стрижку цього дня проводити можна, волосся буде рости швидко і буде густим. Що не можна робити сьогодні? четверте серпня в народі вважали днем, коли гроші ніби розчиняються в повітрі. Торговці зітхали, рахуючи копійки, виручка цього дня часто виявлялася мізерною, а іноді й зовсім доводилося рахувати збитки. В такі дні краще не поспішати з продажами, фінансовими операціями чи важливими угодами. Прибутку не буде, а осад залишиться. Це ще й день, коли природа вимагає особливої поваги. Будь-яке легковажне ставлення, сміття під кущем, зламане без потреби дерево чи опалена трава могло накликати тривалу негоду в домі. Люди вірили, що за таку образу довкілля доля може відповісти надто суворо. Незважаючи на те, що місяць зростає, сьогодні не можна починати нові справи, бо сьогодні понеділок – дуже невдалий день для таких робіт. Сьогодні краще триматися осторонь від незнайомих людей, і не тільки тому, що можна нарватися на шахрайство. Навіть незначна довіра до сторонньої людини може обернутися втратою грошей, спокою, репутації. В такі дні не радили пускати в дім нікого нового, особливо без запрошення і серйозної причини. Для закоханих це теж не найкращий час. Народні вірування застерігали: весілля, побачення або інші романтичні пригоди сьогодні не принесуть радості. Щось та піде не так, і спогади про цей день навряд чи будуть теплими. У нас триває, зрештою, Успенський піст, які там вже заручини, які там весілля. Нічого цього не відбувалося в часи наших предків. Сьогодні, звісно, за сучасними звичаями ми можемо піти до РАЦСу, розписатися, але, бачите, це а, такі сучасні більш вже. Ну, в церкві вас не обвінчають під час посту. Наші прабабусі вважали, що четвертого серпня особливо не варто хвалитися достатком. Хто цього дня виставляв на показ коштовності чи багатство, ризикував все тратити. Цікаво й те, що з цим днем пов'язували окремі жіночі прикмети. Наприклад, казали, якщо жінка народилася четвертого серпня, то краще їй уникати суперечок із чоловіками, які з'явилися на світ в листопаді, бо ті сварки можуть закінчитись для неї ганьбою. А ще молодим дівчатам забороняли четвертого серпня спати на брудній білизні. Вірили, що такою необачністю можна накликати складнощі в майбутньому подружньому житті. Чоловік може приховувати важливе і принести в дім неспокій.
четверте серпня – це в нас понеділок, і він припадає на дні Успенського посту, одного з найбільш шанованих в православній традиції. Сьогодні день суворого посту із сухоїдінням, тобто харчування максимально просте й стримане. Це не просто заборона на м'ясо, на молочне, на яйця. Сьогодні навіть не прийнято готувати гарячу їжу. В такі дні дозволяється їсти лише сирі або сушені продукти, хліб можна, мед, горіхи, фрукти, овочі, квашення, ягідні узвари, компоти без цукру. Якщо маєте вдома пророщену пшеницю або запарену гречку, це також цілком прийнятне. Олію стараються не вживати навіть у салатах. З напоїв вода, трав'яні чаї без додатків. Сьогодні в монастирях не варять навіть юшку, їдять тільки те, що дає природа в найпростішому вигляді. Втім, варто пам'ятати, що піст – це не дієта, а насамперед духовна практика. І церква з розумінням ставиться до обставин кожної людини. Тим, хто тяжко працює фізично, дозволяється трохи послабити піст, особливо якщо організм ослаблений. Дітям, вагітним, людям похилого віку, хворим, а також тим, хто приймає ліки, суворо постити не обов'язково. Головне – не їсти ближнього, як казали в народі. Тобто бути уважним, лагідним, стриманим в словах і думках. Цей день добра нагода прислухатись до себе, зробити простий обід, подякувати за їжу і подумки, побажати миру тим, кому нині не до столу. четвертого серпня іменини відзначають Андрій, Денис, Дмитро, Іван, Костянтин, Кузьма, Михайло, Олексій, Семен, Дарина та Ірина. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів і побажати тепла, що зігріває серце, радості, що наповнює кожен день, та любові, яка додає сил та додає вам натхнення. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, добробуту, душевної гармонії, щирих друзів поруч і здійснення найзаповітніших мрій. Нехай життя дарує приємні зустрічі, щасливі події, світлі емоції, добрі новини, які надовго залишаються в серці. А небесні покровителі хай завжди оберігають, підтримують у важливі миті, благословляють на всі добрі справи. Ось такий день сьогодні дуже цікавий. Я нагадую вам ще раз, шановні глядачі, що ми активно зараз готуємося до свята Спаса. Свято Спаса в нас за календарем, за нашим Православної церкви України відбудеться шостого серпня, це вже буде післязавтра. Тому обов'язково треба цими днями поприбирати в хаті, обов'язково навести лад, помити все, все, що вам треба помити. На зростаючому місяці не дуже швидко буде ця робота з миттям відбуватися, але тим не менш треба це зробити. Якщо треба щось винести, повикидати, це не дуже бажано на зростаючому місяці, ну але якщо треба вже лад навести в хаті, то робіть те, що вам необхідно, обов'язково, щоб був порядочок у вас. Це буде у нас середа, да? В середу, значить, Спаса.
Був порядочок, і можна, в принципі, визбирувати, готувати потихенечку кошики з того, що ви підете святити в церкву цього дня. У нас беруть на посвяту городину, яблучка, звісно, перш за все, це яблука. І ще одна з заборон, яка стосується так само цього періоду, стосується того, що яблука їсти не можна до моменту, поки їх не посвятять. Перш за все, це стосується тих жінок, які втратили своїх дітей. Але е, я про цю легенду вже розповідала, буду ще її повторювати. Сьогодні вже не буду, вже багато часу говорю. Е, жінкам, які втратили дітей, не можна їсти яблука обов'язково до е, посвяти на Спаса. Після цього вже можна їх вживати. Ну, а всім іншим, ну, не знаю, можете із солідарності так само не вживати яблучка. Це е, не протирічить нашим українським традиціям. Сьогодні я вам дякую за увагу до цих традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть, будь ласочка, себе. До зустрічі вже в дні завтрашньому. До побачення!